Ви знаєте, що в українській армії це система, і за це ніхто не несе покарання?
Це система. На жаль, ми цього не бачимо.
Якщо ми не захистимо Україну, якщо не буде кому воювати, а це і до мене так само питання, чи буде Україна?
У нас є кому воювати без зниження мобілізаційного віку. Треба робити так, щоб була ротація тих, хто сидить в тилу, щоб вони так само були на передовій, а ті, хто пройшли передову, щоб вони заміняли ті тилові посади. У великому рахунку у нас на сьогоднішній день звичайний солдат, він не захищений. У нас захищені офіцерський склад, вони у нас не несуть за законом відповідальності. І, ну, по великому рахунку у нас не визначено за великі втрати, да, за непланування операцій. У нас немає такої відповідальності командира.
Як народні депутати в депутатському середовищі, яке відчуття, чи можуть бути найближчим часом якісь перемовини стосовно хоча б припинення активної бойової фази?
Можуть і повинні бути.
Вітання всім, це OBOZ.UA, спеціальний формат. Мене звати Олег Панюта, і ми традиційно тут у студії збираємо цікавих людей, які розповідають нам важливі речі. Сьогодні гість нашої студії Анна Скороход, народна депутатка України, голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України, Міноборони, Збройних сил і так далі. Комісії вже 1,5 роки, так, з моменту створення?
Комісії вже немає, бо вона за законом могла бути створена лише на рік.
Вже немає.
Ми рік відпрацювали, хотіли її продовжити, ну, шляхом створення нової, але, на жаль, немає на це політичної волі, хоча ми позитивно пройшли регламентний комітет Верховної Ради, але, на жаль, політичної волі і, як то кажуть, благосклонності зі сторони,
Схильність, так? Так. Угу.
да, схильності зі сторони генералітету також немає, тому що їм це дуже не подобається.
Ну, може, тут гендерні історії чи ні? Чому вам військова тематика і чому на вас не вирішили не продовжувати комісію відчуття?
Ні. Ну, бо в мене не відчуття, я прямо розумію, тому що ми розбирали досить проблемні питання і, по великому рахунку, ті питання, які не хотіли, щоб туди взагалі лізли, це і про корупцію у військах, це і про вимагання, і про те, що взагалі відбувається, які процеси, бо ми дуже багато роботи провели, дуже багато непублічної роботи провели. Були і публічні кейси, ви знаєте, скандальний кейс по Львівській академії, Коли ми по великому рахунку прийшли з невеличкою перевіркою за зверненням курсантів, а виплило це все в таку медійну історію, коли ще й на нас там були нападки різні за те, що ми це копали, і скільки нам разів казали, що Ткачук, не чіпайте Ткачука, він недоторканний. Я кажу, ну, дивіться, якби людина виконувала якісно свою роботу, якби не було претензій, якби не було у Львівській академії корупції, якби не били курсантів, не знущались над курсантами, якби не вимагали гроші, якби не давали кваліфіковану допомогу, якби не продавали гуманітарку і не задіювали курсантів у будівельних роботах по актам, по яким списують гроші, я кажу, я б цим не займалася. От, але
Але те, про що ви зараз говорите, це вилилося у результат роботи комісії. І все, папочку і на стіл, під сукно.
один із результатів роботи комісії, от там дуже багато кримінальних справ порушено, дуже багато кримінальних справ розслідувано, але чомусь до сьогодні Ткачука звільнили, до речі, але до сьогоднішнього дня немає якихось результатів роботи правоохоронних органів. Хоча сама комісія все розслідувала, все встановила, це підтвердило так само розслідування ВСП, потім розслідування сухопутних військ, а потім навіть загальне розслідування Генеральної інспекції Міністерства оборони. Тобто все, що ми подали по великому рахунку як порушення, да, то вони всі підтвердилися, і навіть Міністерство оборони ще більше виявило, ніж виявили ми при своїй перевірці, бо вони більш кваліфіковано могли її провести через розуміння процесів, які, на жаль, там ми з комісією на той момент не знали. Але ми бачимо, що, знаєте, як, і, на мій погляд, це взагалі проблематика всіх Збройних сил, що ніхто не несе відповідальності. І, мабуть, не тільки Збройних сил.
Ну, військові беруть на себе відповідальність зараз за долю України.
Я кажу про процеси, які не впливають безпосередньо на бої, безпосередньо на лінію зіткнення. Я кажу про внутрішні процеси. От про ті процеси, які, на жаль, знижують довіру до армії і які підривають авторитет тих військових, на яких потрібно рівнятися, і які...
Є верховний головнокомандувач, є головнокомандувач, є міністр оборони. На якому рівні це потрібно змінити? Хто має політичну волю для змін або хто чинить опір? Як ви відчуваєте?
Ви знаєте, по різним питанням по-різному.
Я б сказала, що тут, знаєте, йде така внутрішня боротьба, плюс нам треба не забувати, що на сьогоднішній день той бюджет, який мають Збройні сили, його ніколи такого не було. І це теж великі гроші.
Ну, війна вимагає величезних коштів, так.
Але поряд із цим у нас є і заробляння грошей на крові. І оце трагедія. Бо люди,
Це, на жаль, було в усі часи. Я зараз не збираюся нікого там виокремлювати, або комусь співати осанну, але в усі часи, на жаль, були ті, хто на війні заробляли.
я розумію, але в моєму світогляді, в моєму, як то кажуть, відношенні до життя, це неприпустимо. Просто це ненормально, коли наживаються на крові.
Ну, заробляти і наживатися – це різні речі, я тут з вами погоджуюся.
Заробляти, наживатися на крові. Я не кажу про, ми не говоримо зараз, да, про тих, хто заробляє, до прикладу, на продажу зброї чи ще щось. Я кажу, коли, використовуючи своє службове становище, коли знущаються над військовими, коли вимагають гроші, коли залучають їх до робіт, які там вони виконувати не мають, там будівельні дачі будують і так далі. Коли продають допомогу, яка надходить, коли незаконно продають зброю, коли продають паливо, яке поступає, коли продають продукти, які виділяються. Я про це говорю, розумієте? Бо, ну, в моєму це система.
І це система. Ви знаєте, що в українській армії це система, і за це ніхто не несе покарання?
Це система. На жаль, ми цього не бачимо. Бо якби несли покарання, нас, знаєте, як кожне розслідування, да, якесь там або кейс, міні-розслідування, воно закінчувалось тим, що людину мали покарати. Да? І її покарання заключалося в тому, що або офіцера переводили на аналогічну посаду, або підвищували. Ну, от якось так. Тобто, як от з цим боротися і чия тут має бути політична воля, це система, це велика система. І я думаю, що тут треба робити величезний ряд змін, який має зачіпати і Міністерство оборони, і має бути політична воля президента до цих змін. І ми маємо розуміти, що це досить закритий клуб, так? Там, де всі один одного знають. Бо всі, хтось з кимось вчився, хтось женився, хтось стали кумами, хтось десь в когось був в підпорядкуванні. Тобто це коло, де всі один одного знають, і кожен намагається там За свого десь заступитися, щось своє просунути.
Але під час війни, знаєте, кум ти мені, брат чи сват, чи я тебе тільки вчора побачив. Відчуття мають бути іншими. Да? Да? Чи я можу на тебе покладатися, або я не можу на тебе покластися.
Це ми з вами розуміємо. Це ми з вами розуміємо, але на практиці і на, ну, от як воно є, то воно все одно все так працює. Є свій, є не свій і так далі. Розумієте?
Ну хорошо, а якщо не свій зі зброєю в руках захищає твою родину, захищає твоє життя, яка різниця в цьому?
У відношенні до людей.
Зараз дуже багато говорять про мобілізацію, і це те, з чим Україні доводиться стикатися кожного дня. Міжнародні партнери, ми знаємо про бусифікацію, ми бачимо ці відео, які заполонили український простір, інтернетівський в тому числі. Але почав ти цю тему хотів би з хтось з вимоги, хтось з настійливої рекомендації, наші міжнародні партнери, зниження мобілізаційного віку. Звідки це йде? Чи потрібно це Україні зараз?
Ми маємо розуміти, що ми не можемо вибити все населення. І ну, давайте будемо відвертими. Да? Ті цифри, які озвучують, вони не відповідають дійсності по втратам.
Цифри наявності людей на фронт по втратах.
По втратам. Так, наявності в тому числі, по втратах. На сьогоднішній день в Україні демографічна криза. Нам необхідно, щоб в родині було 5 дітей для того, щоб ми хоча б відновилися як довоєнний період. У нас вибивається клас людей, які освічені, які досвідчені. Бо, на жаль, давайте будемо відвертими, отой період, коли всі перейшли на онлайн-навчання, то рівень освіти дуже знизився. Ну, це теж факт, я думаю, хто батьки, хто десь, ну, ми всі це розуміємо, що це не той рівень освіти, якби ми хотіли б мати. Далі у нас вибивається клас, який думає, який може впливати на якісь політичні процеси. Хто в цій країні лишиться? Діти, жінки і літні люди?
Так давайте почнемо спочатку. Якщо ми не захистимо Україну, якщо не буде кому воювати, а це і до мене так само питання, чи буде Україна?
У нас є кому воювати без зниження мобілізаційного віку. Просто у нас купа куплених інвалідностей, купа куплених списань, у нас купа куплених бронювань. У нас схема є, коли співробітники системи оберіг в ТЦК за гроші змінюють дані.
Ми вже це фіксували в декількох ТЦК, коли ця система, вона захищена, ти маєш мати до неї доступ. Так от, я вам можу скинути, якщо вам буде цікаво, до речі, прайс-лист мені скинули з одного з ТЦК Західної України. От, і там написано внесення, тимчасова зміна даних в реєстрі оберіг, що відображається потім як наслідок на Резерв Плюс, там, на Армія Плюс і так далі. Це теж, ну, за це платять гроші. Це теж одна із схем. Якщо прибрати схеми, якщо перевірити бронювання, якщо перевірити всіх тих, хто має відстрочку, всіх, хто тимчасово там на півроку, на рік визнаний обмежено придатними і так далі, повірте, це шалений ресурс.
Так а що треба змінити для цього? Начебто зараз щось робиться в тому сенсі, що змінюється електронна складова резервування, так, або бронювання. Змінюється складова, по якій я мушу підтвердити свою інвалідність.
Я вам щойно повідомила схему, як можна, це ж електронна система.
Так, ну але це ж не сотні тисяч людей. Очевидно, це...
Це сотні тисяч людей. Ви будете здивовані, але якщо все це перевірити, це сотні тисяч людей, яких можна віднайти. Я вам більше скажу, мені соромно, але в мене є знайомі, які різко стали інвалідами. Абсолютно здорові чоловіки, які ніколи не мали жодних підстав, але вони всі інваліди зараз.
Ну, зараз МСЕКів немає. Зараз ця система, очевидно, змінить підхід або змінить прайси.
Я думаю, що воно по великому рахунку воно сильно не зміниться. Бо коли ти щось знищуєш, ти маєш запропонувати альтернативу, яка буде унеможливлювати робити те, що робили при МСЕКах. Так? На сьогоднішній день такого немає. І те, що зараз буде там при звичайних лікарнях комісії створюватись, вони будуть там проводити там засідання і приймати рішення, чим це відрізняється від МСЕКа? По великому рахунку. Те, що одну назву змінять на іншу, сама система, вона то все одно лишається як така. Навіть якщо ми її переносимо в інший, образно кажучи, орган, хоча це ну, буде при лікарнях і що. Тобто тут має вибудовуватися система правильності, як воно має оформлюватись. Неодноразово казала, от навіть те ж проходження ВЛК. Дуже легко домовитись на місці, коли десь хтось когось знає. А якби ці комісії весь час змінювались, якби в цих комісіях весь час була ротація і комісія була зборна солянка з лікарів по Україні, Тут вже інша була би історія. Але чогось цього не приймають, бо комусь це вигідно, розумієте? І от у нас насправді це велика трагедія для України, тому що ми дуже змінилися з початку повномасштабного вторгнення. І от якщо порівняти нас сьогодні, так, коли були переповнені, всі ломилися воювати, всі хотіли стати на захист батьківщини, то у нас зараз переломний, абсолютно протилежна історія, коли всі шукають будь-які шляхи, щоб не бути мобілізованим, щоб не піти захищати країну. Бо люди бачать, що є, знаєте, як всі животні равны, но є равнее. Що є ті, хто заробляє на цьому, є ті, хто купує, там, з кимось домовляється, передомовляється, а є всі інші, кого гребуть в буси, пакують і так далі, або виконують чиїсь замовлення. Оце найстрашніше.
Ну, остання історія про те, що треба 5 тисяч з числа військовослужбовців протиповітряних сил відправити в піхотні підрозділи, і вже і президент про це сказав, що не можна оголяти нашу протиповітряну оборону. Вже і роз'яснення від Генштабу, що ми не мали на увазі, щоб забирати там високоліквідні та високотехнологічні фахівці, але 5 тисяч все одно це доведена норма. Де ж тоді взяти людей на передову?
Дивіться, тут можуть бути маніпуляції. До прикладу, як пам'ятаєте історію з медиками військовими, коли от медиків відправляють. Там були дійсно медики, ми відстоювали з колегами, і я про це неодноразово говорила, бо в мене були звернення, коли дійсно лікарів відправляли в піхоту. Але були і випадки, і теж досить велика кількість людей, коли, наприклад, люди служили в ротах забезпечення, в ротах охорони. При цьому вони були в медвійськах, але вони не займали медичних посад, і вони не були медиками де-факто. Їх відправляли в бойові підрозділи. На вашу думку, це правильно?
Якщо людина не несе на собі медичне навантаження в медичному підрозділі, очевидно, йому треба знайти більш якісне використання.
Очевидно. Так, я такої самої думки. Отут, я думаю, те саме і в протиповітряних військах, вибачаюсь, в силах протиповітряної оборони.
В силах протиповітряної оборони, так.
Так, тому що там є ті, які безпосередньо займаються збиттям ракет, шахедів і так далі, які захищають повітряний простір. А є, як то кажуть, ті, хто займається логістикою, забезпеченням там, і так далі. Тому тут, моя думка, це треба переглядати. І ми так само неодноразово казали, і ТСК це підтверджували, що Треба робити так, щоб була ротація тих, хто сидить в тилу, щоб вони так само були на передовій, а ті, хто пройшли передову, вже виснажені, вже по великому рахунку і здоров'я не дозволяє, бо вони там визнані обмежено придатними, і їх, щоб вони заміняли ті тилові посади, які якби вивільняються у зв'язку з тим, що тиловиків переводять на бойові позиції. Це правильна історія. Бо не може бути так, знаєте, що в нас там енна кількість військових, да, а на безпосередній лінії зіткнення на передовій перебуває в кращому випадку до 15%. Ну так не може, знаєте, 10 начальників на одного Васю бути не може.
Ну, скільки таких історій є, і ми з вами їх знаємо, коли там ротація, батальйон на передову, батальйон в кількості 7 людей прибув для ротаційних дій.
Є. Ще є одна історія, теж неприємна, і я про це говорю, бо я хочу, щоб це виправили, щоб це перевіряли. Ми на сьогодні, ну я безпосередньо розглядаю декілька знов таких звернень, коли, до прикладу, у вас по документам, по БРці, да, у вас 100 людей відправляються на бойові, а по факту їх там 40, а всі інші, вони десь вдома, або десь ще щось, або...
Ну, це відповідальність командира, якщо він неправдиву інформацію подає.
Так, але я ж вам кажу, що в більшості випадків командиру нічого. От він ще й росте в своїй службі, в своїй кар'єрній, в своїх кар'єрних сходинах. То от питання в тому, що просто, ну, вони скидають там гроші або переводять на певну картку, або віддають готівку і сидять собі вдома. Отут також проблема. Розумієте? Є проблема в тому, що, наприклад, хто дійсно хворіє або хто дійсно обмежено придатні, їх гребуть просто і так само відправляють на бойові, бо вони не можуть за себе постояти. По великому рахунку, у нас на сьогоднішній день звичайний солдат, він не захищений. У нас захищені офіцерський склад, вони у нас не несуть за законом відповідальності, і, ну, по великому рахунку, у нас не визначено за великі втрати, да, за непланування операцій. У нас немає такої відповідальності командира. От, але в нас є відповідальність солдата за СЗЧ, за дезертирство. Такого теж не може бути. Ну, має бути якийсь паритет. Більше того, от у нас, до прикладу, офіцера не можуть поставити на посаду нижче, да, ніж та, яка відповідає його офіцерській посаді. А що ж плодить, я ж кажу, у нас на одного Васю буде 10 начальників? Це як? Так теж не має бути. Офіцери мають проходити шлях бойовий, бо чого він може навчити тоді своїх солдат? І як він може як то кажуть, відповідати за своїх солдат. Бо вивчити по підручнику, да, і бути великим офіцером, кругле нести, квадратне катить, да, то це тут великого ума не треба. А коли це стосується вже все-таки періоду війни, питання саме бойового досвіду командирів, він має стояти хоча б при призначеннях і при зрості по кар'єрних сходинах.